Топтижко. В перекладі українською мовою. У глухому дрімучому лісі стояла хатинка, завалена снігом по самісінький дах. І жила в тій хатинці ведмедиця зі своїм ведмежатом Топтишком. Цілий день спала ведмедиця на печі. Що ще ведмедям взимку робити? А Топтишкові не спиться. Лежить у своїй колисці, крижані візерунки на шибках роздивляється та й гадає, що це там яскраве світиться. Став він ведмедицю будити. Пусти мене в ліс погуляти. Ведмедиця вставати не хоче, ковдру на ніс натягнула, бурчить. Де ж це бачено, щоб ведмеді узимку по лісі блукали? Спи. Сердита була ведмедиця. Вирішив тоді Топтижко сам до лісу піти подивитися, що на білому світі робиться. Аби як виліз із колиски, відсунув дерев'яний засув і вибрався на двір. Вийшов, дивиться, адже й справді світло, біліше білого, сніг на сонці іскриться, грає, ось воно, що за віконцем світилося. Захотілося й Топтишкові з сонцем погратися. Потягнувся він до нього, а дістати не може. Пішло ведмежа вслід за сонечком, проте замість нього зустріло снігура. Той на гілці сидить, грудку червону розпушив, точнісінько, як сонце, тільки поменше. Топтишка до нього. Злазь, разом будемо грати. Нічого не сказав снігур, змахнув крильцями й полетів. Йде Топтижко далі. Бачить, ворона на пні сидить, набюндючилась вся, нудьгує. Підкрався він до неї, тільки-но лапу простягнув, а вона «Карр!». Топтижко ледве ноги уніс. Від страху заліз на тонку горобину, причаївся. Чому це, думає, ніхто зі мною грати не хоче? А прямо перед ним червоні ягоди висять, наче маленьке сонечка. Потягнувся він до ягід, дерево зігнулося під ним і повисло ведмежа на гілці. Ось тут і зустрівся йому звір, ні на кого не схожий, вухами ворушить, хвостиком сіпає, оченятами кліпає. Хто ти такий? Питає Топтижко. Я зайчик червонохвостик, а ти хто? А я ведмідь Топтижко. Подумав зайчик, почухав за вухами, каже: Ну, якщо так, злазь, дружити будемо. Стали вони на санчатах кататися. Спершу ведмедик зайчика катав, потім той ведмедика. А потім обидва сіли в санчата й покотилися з гірки, та так, що тільки вітер у вухах свистів. Скотилися раз, скотилися другий, а на третій санчата не витримали і трісь на друзки.
Заголосив Топтижко, дуже йому шкода цих санчат стало, а червонохвостик його втішає. Не плач, зараз іншу гру придумаємо. Знайшов жердинку, перекинув через пеньок, на один кінець Топтишка посадив, на другий сам сів. І пішли у них такі веселощі, що тільки тримайся. Повернувся Топтижко додому, розповідає. Я із зайченям подружився. Вуха у нього отакенні, і хвостиком отак от робить. А ведмедиця як загарчить на нього. Де ж це бачено, щоб ведмеді з зайцями дружили? Ми звірі знатні, а вони дрібнота боягузлива. Не смій більше в ліс ходити і з зайцем дружбу водити. Злізла з печі, двері на всі замки позамикала і знову спати вляглася. Ну, а зайченятко що? Йому теж дісталося, насварила його зайчиха і каже: де ж це бачено, щоб зайці з ведмедями дружили? Вони народ грубий, неотесаний, нас зовсім за звірів не вважають. Не смій в ліс ходити, з ведмедем дружбу водити. І просидів Топтижко усю зиму в хаті. Коли-неколи, а й погляне у віконце, може, приятель з'явиться. А приятель і сам на Топтишка чекає, але від дому боїться відійти, зайчиха не велить. Так вони з тих пір і не бачилися. Прийшла весна. Ведмедиця прокинулася, взяла козу і повела сина до лісу. І потрапив Топтижко на те саме місце, де колись із зайченям грав. Згадавши свого приятеля, засумував. Дай, думаю, пошукаю його. Вийшов на крутий берег, бачить, там, де сніг був, бурхлива річка розлилася. Дерева з корінням вириває, важкі крижини перевертає. І пливе по річці чийсь будиночок. Гойдається на хвилях, от-от перекинеться. А на будиночку сидить зайчиха з самоваром та клунками, а поруч із нею воно, зайченя, червонохвостик. Пізнав його Топтижко, кинувся на допомогу з обриву на берег, з берега на крижину, з крижини на колоду, а з колоди не розрахував і шубовсь прямісінько в воду. Забув червонохвостик про свою біду, зіскочив з будиночка, стрип-стрип, умить опинився поруч із ведмежам. «Тримайся за мене!» – кричить, лапу йому простягає. Ведмедиця почула крики, вибігла на берег і обімліла. Борсається у воді її ведмежа, поруч маленький зайчик стрибає, намагається витягти його на крижину.
А ззаду на них інша крижина насувається, ось-ось підійме під себе. Метушиться ведмедиця на березі, реве, а зробити нічого не може. Тут і зайчиха не витримала, кинула свій скарб, стрибнула на дерево, що поперек річки лягло, почекала, коли повз неї зайченя пропливе, витягла його за вуха. А там вже вони удвох і топтишка підняли. Якраз вчасно. Наступної миті крижини зіткнулися, встали дибки і з гуркотом розвалилися. Ох, тільки й могла вимовити ведмедиця. А Топтижко, тільки-но витягли його з води, вчепився у червонохвостика і нікуди його від себе відпускати не хоче. Та й куди його відпускати, адже будиночок давно сплив із самоваром і з усім домашнім скарбом. Зрозуміли тоді ведмедиця з зайчихою, що діти розумніші за них виявилися. Погукала ведмедиця заяче сімейство до себе в гості, чаєм напоїла і каже: «Що ж, зайчихо, давай і ми з тобою подружимося, разом будемо жити». Тепер поруч із ведмежою хатиною стоїть маленький заячий будиночок. Дах у нього берестяний, лиштви розписані, і стали Топтижко з червонохвостиком сусідами. Кінець.